Дуже важливо, і дійсно я звернувся до Конгресу на ті слухання з заявою, де я виклав позицію. Я, я дуже радий, що вона була сприйнята конгресменами, вона була озвучена. І е, насправді, е, знаєте, в Сполучених Штатах Конгрес, він завжди йшов е, якби, як льодокол в санкціях, і тому дуже важливо, що питання санкцій в атомній енергетиці сьогодні воно на повістці дня. Е, і це дає впевненість, що вони будуть найближчим часом все-таки запроваджені. Дуже цікава дискусія, там більше години була дискусія в Конгресі стосовно того, як вони бачать ці санкції, які терміни цих санкцій. Але дивіться, що ключове, що це єдине джерело інтелектуального експорту в енергетиці з Росії. Тобто все решта – це викопні види палива. А це дійсно інтелект. І вони е, і експортують і ядерне паливо, і технології, і будують блоки по світу. От санкції мають завершити цей процес.